Друзі, всім привіт! Рада вас вітати і хочу сказати, що нарешті цей день настав. Я трошечки прихворіла, не звертайте увагу, будь ласка, на мій, на мій голос і на те, як я виглядаю, так не дуже. Але не можу більше мовчати. Цей день настав. Я готова презентувати для вас е, нарешті свій новорічний курс по виготовленню новорічних прикрас. Але перед тим, як я почну вам його продавати <laughs> і презентувати, я хочу подякувати двом компаніям, які були офігенною підтримкою для мене. Перше, це компанія Resin Pro, її представник в Україні – це компанія EpoxyMart. Дякую вам за дуже класні і якісні матеріали, бо мій курс записаний саме на цих матеріалах, і я дуже вдячна вам за те, що ви робите дійсно офігенні і якісні і барвники, і смолу. Дякую. Друга компанія – це компанія Elastoform. Я дуже вам вдячна а, за вашу підтримку, бо, <laughs> бо саме ця компанія а, подала мені таку чудову ідею і сказала: «О, Вікторія, ви не хотіли б записати курс?» І я подумала: боже, яка крута ідея. Так, я, звичайно, я хотіла б. Тому я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І разом з компанією Elastoform ми навіть виготовили такі різдвяні новорічні молди саме під цей курс. Тому дякую вам дуже. І, друзі, я підготувала для вас три класнючі техніки, які, я впевнена, принесуть вам дуже гарні і хороші продажі цього сезону. Також я не могла лишити вас без якогось бонусу чи сюрпризу, і я готую для вас ще бонусний урок, який буде включен в цей курс, але вартість буде та сама. І саме головне – це вартість. Я хотіла зробити так, щоб цей курс був дуже доступний для кожної людини, тому що я знаю, як ніхто, що творчість, вона лікує, і мені хотілося, щоб кожна людина, яка хотіла себе спробувати, вона могла собі це дозволити, і це, ну, тобто це не були за всі гроші світу. Тому для перших, тобто я відкриваю продажі з завтрашнього дня, да, з суботи, і перші тридцять шість годин ціна буде офігенно приваблива. Далі ціна курсу буде вісімсот п'ятдесят гривень. І після того, і після того, як я додам ще четвертий урок, цей бонусний урок, вартість ще трошечки виросте. Може, вона буде десь в районі дев'ятсот дев'яносто гривень. Ось такі плани в мене. Тому я зараз вам всі їх відкриваю. Тому, будь ласка, хто хоче, то встигніть замовити і купити по самій-самій привабливій ціні. Перші тридцять шість годин ціна буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень за всю цю красоту. Ось, дякую, що послухали, а тепер Ласкаво просимо до моєї презентації. <laughs> Чекаю вас, друзі, реально чекаю вас всіх на своєму курсі.